Радіймо, друзі, вітаю з поверненням до ельфізму. Хто ще не знає, ельфізм – це теорія та практика перетворення людини на надлюдину, світлосяйного ельфа. Технологія трансформації описана в документі під назвою «Добре знання» або ж Євангеліє Ісуса Христа. Ми вже перейшли до практики, і це допомагає нам розвивати теорію.
Радіймо, ельфи! Вітаю з переходом від дитинства до зрілості. Ми вже говорили про те, що головною ознакою готовності людини до метаморфозу є глибока зацікавленість темою палінгенезії. Там, де з'являється щира зацікавленість, негайно починається практика.
І тут нема нічого важкого. Як казав Григорій Сковорода, слава блаженному Богу, який зробив усе потрібне неважким, а все важке – непотрібним. Перехід до надлюдини є природним процесом, тому відбувається без надмірних зусиль, подібно до перетворення гусені на метелика. Важливо, щоб людський дух дозрів до такого перетворення.
Є ще одна ознака, що дух готовий припинити реінкарнацію і перейти до вічного життя. Ця ознака полягає в тому, що людина бере на себе відповідальність за стан свого здоров'я. Вона не віддає себе в руки лікарям, подібно до дитини, яка в усьому покладається на волю батьків. Доросла людина вважає, що вона є господарем свого тіла, тому ніхто краще за неї не знає, що з ним робити.
Це глибока думка. Людина, яка дозріла до палінгенезії та вертикального прогресу, не шукає, де б купити таблетки для оздоровлення, а шукає розв'язання проблем усередині себе. Якщо людина вірить у те, що володіє механізмом самозцілення, значить вона готова до розвитку без реінкарнації. Реінкарнація – це прояв дитинства, адже людина сподівається в новому втіленні отримати здорове тіло від інших людей. Якщо ж людина займається самовдосконаленням і покладається на власні сили, то це прояв зрілості та відповідальності.
Минулого разу ти говорила, що для оздоровлення треба багато рухатись і вчасно йти до сну. Я спробував, і мені це дуже сподобалось. Найголовніше, що пройшла кріпатура, тіло стало легшим і пластичнішим, майже як у дитинстві. Це просто диво.
Жодного дива. Просто при засинанні до десятої години вечора виділяються гормони, які здійснюють відновлення, зокрема соматотропін, гормон росту. Якщо в цей час людина вже спить, то вона не заважає своєму організму здійснити самолікування та оздоровлення. Більшість людських проблем викликана тим, що люди постійно займаються самознищенням.
Отже, більше рухаємось і вчасно йдемо до сну.
А після дев'ятої години відключаємо гаджети, адже світло від моніторів руйнує мелатонін, гормон сну.
Це я знаю.
Краще перед сном почитати паперову книжку. Я раніше вже в ліжку читав книжки з програмування і дуже гарно засинав. Тепер читаю про стартапи.
Є ще одне правило для оздоровлення – не вживати їжу після шостої вечора. Річ у тім, що в цей час наша система травлення поступово засинає, тому їжа погано засвоюється. Найкращий спосіб скинути зайву вагу – не вживати їжу після шостої вечора і вчасно йти до сну.
Фактично, це реалізація чесноти скромності. Пізня вечеря та пізнє засинання – це шкідливі звички.
Справді, чеснота скромності – це звичка позбуватися всього зайвого і набувати все необхідне. Це перший крок до надлюдини згідно з заповіддю. Щасливі скромні, бо їхнє царство Боже. Найголовніше – очищення психіки від зайвої інформації, звільнення від негативних емоцій та іншого сміття. Цьому сприяє очищення від зайвих речей, одягу, книжок, техніки.
Для очищення психіки я застосовую живе слово. Прочитую своє прізвище, ім'я та по батькові через реальсоти, при цьому після кожної літери прочитую джерело очищення. Живим словом освятив дух, очистив душу, відновив плоть, до світла спрямував.
Це дуже ефективна практика. Я цю форму живого слова прочитую під час засинання, а також під час прийняття душу. Тоді очищення відбувається не лише на фізичному, а й на інформаційному рівні.
Я також так роблю, і не лише під час засинання, а й коли вночі пробудився і треба швидко заснути.
Це гарна ідея. Тоді поділюсь ще одним своїм ноу-хау. Перед вживанням їжі я прочитую її назву через реальсоти. Фактично, це освячення їжі. Така практика нейтралізує будь-який негатив, присутній у їжі.
Дякую, мені це подобається. А я зараз виробляю звичку щодня виносити з квартири щось зайве, старе чи зіпсоване. Проте серед речей, які мені вже не потрібні, є цілком пристойні речі. Навіть не знаю, що з ними робити.
Так, це проблема. Але якщо є громада своїх людей, то ця проблема легко розв'язується. Просто береш гарні речі і даруєш тим, кому вони потрібні. Тут одразу ж подвійна вигода. По-перше, ти радієш разом з людиною, яка отримала подарунок. По-друге, ти підвищуєш свій статус у всесвіті, адже граєш роль мецената, який може собі дозволити робити серйозні подарунки.
Я десь читав, що коли людина робить подарунок, то вона порушує рівновагу Всесвіту. Тоді Всесвіт для відновлення рівноваги робить зворотне дарування, зазвичай значно потужніше. Так працює магія дарування.
Що більше ми про це говоримо, то я ліпше розумію, чому першим пунктом технології палінгенезії є вироблення чесноти скромності. Скромна людина постійно позбувається зайвого, відтак відкриває свій простір для необхідного. Відкидаючи старе, ми притягуємо нове. А тут виявляється, що при цьому ми ще й підіймаємо свій статус у Всесвіті.
Це вже не просто прибирання свого простору, а якась магічна гра.
Друзі, долучайтесь до гри, радіймо, ельфи!